Привіт, допитливі дослідники!
Разом ми зануримось у світ наукових відкриттів.
Ви готові?
Починаємо! Добрий день, мої любі малята! Продовжуємо нашу рубрику «Досліди». І сьогодні наш дослід називається «Крокуюча вода». Чому крокуюча? Зараз ви про це дізнаєтесь. Але спочатку нам треба дещо приготувати. Нам потрібні клейонка на стіл, шість склянок, три з них з водою, стакан з водою та пензлик, жовта, синя та червона фарби та шість серветок. Ну то що, готові починати? Але спочатку відгадайте загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це? Правильно, це веселка. А наш дослід чимось буде нагадувати веселку. Тож, починаємо. Змочуємо водичкою наш пензлик та набираємо на нього жовту фарбу. Занурюємо пензлик у склянку з водою та добре її розмішуємо. Ще набираємо фарбу. У нас повинен вийти яскравий жовтий колір. Ось так. Миємо пензлик, занурюємо пензлик з червоною фарбою в іншу склянку з водою та також розмішуємо. Добавляємо ще червоної фарби, теж до яскраво червоного кольору. Знову миємо пензлика. Та тепер набираємо синю фарбу. Та окунаємо пензлик в останню склянку з водою. Розмішуємо її. Добавляємо ще синьої фарби.
Ось такі яскраві кольори у нас повинні вийти. Миємо пензлик та кладемо, він нам вже не потрібен. Тепер беремо серветки. Я беру серветку, складаю її ось таким чином. Інші п'ять я вже склала заздалегідь. Склали напополам та занурюємо наші серветки однією стороною у склянку з водою, а іншою стороною у порожню склянку. І так усі шість серветок, ніби утворюючи мостики між склянками. Один край у склянку з водою, іншу сторону у порожню склянку. Ось так. Залишилось почекати хвилин п'ятнадцять-двадцять, і ви побачите, що ж буде далі. У нас пройшло вже п'ять хвилин, і ми вже можемо побачити зміни. Погляньте. Вода ніби крокує з однієї склянки в іншу. Ті склянки, що були пустими, поступово заповнюються водою. Ось і готово. Пройшло вже двадцять хвилин. Що ж у нас вийшло? Дістаємо наші серветки. Вони нам вже не потрібні. Ось так. І дивимося. Зі склянок з червоною та жовтою утворилась помаранчева, з червоною та синьою – фіолетова. Із синьої та жовтої води утворилась зелена. Виходить, що наша кольорова водичка за допомогою мостиків, тобто серветок, перейшла в порожні склянки і утворила веселку. Тепер ви зрозуміли, чому наш дослід називається «Крокуюча вода»? А я вам дякую за перегляд та бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!